Нас розділяють 1500 кілометрів, але насправді ми завше ніби поруч.
Ми читаємо про вас у новинах. Ми знаємо, думаємо про вас. Для вас ми зібрались на цю акцію.
Кожний проукраїнський крок, зроблений вами в Криму, завжди залишається нами поміченим.
З гордістю і захватом ми дізналися про студентів Кримського університету, які заспівали гімн України прямо в обличчя представника окупаційної влади.
Мустафа Джемільов тут нам в Варшаві розповів, що незаконна тимчасова влада переслідує їх за цей високий вчинок.
Ми передаємо вам гаряче вітання, дорогі молоді патріоти, і висловлюємо щиру і братерську підтримку.
Будьте пильними та бережіть себе для розбудови українського Криму.
Серед нас є також українці та кримські татари, які походять з окупованого півострову.
Вони розповідають нам про утиск, який вам доводиться зараз на собі відчувати.
Тому ми знаємо про вашу стійкість і мужність, яку ви переживаєте в часи окупації.
Ми розповідаємо про це своїм польським друзям. Ми говоримо про це на польському радіо і телебаченні.
Ми хочемо, щоб про ваші нелегкі часи знала не тільки Україна.
Ми прагнемо, щоб про вашу невпинну боротьбу за свободу знав весь світ.
Dostlar daima beraber. Так говорять наші кримсько-татарські брати.
Друзі завжди разом. Відповідаємо їм ми, українці.
Єднаймося, спілкуємося, відчуваємо потужне плече одне одного.
У спільних викликах і боротьбі проти окупації єднаймо наші спільні цілі.
Звільнення, розквіт і процвітання Криму у складі могутньої європейської України.
Крим – це Україна! Крим – це Україна! Крим – це Україна!
Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі друзі!